Сніданку з один плюс один.
В часи постійного пресингу нехай спорт підтримає тебе.
Гудзик!
Я тут!
Прем'єра чотирнадцятого березня. Ний Тамада на два плюс два.
Попереду на тебе чекає важливий бій за справедливість. Цей будинок її спадщина, якщо ти забула.
Якщо вона вижене нас звідси і відтяпає половину бізнесу.
У вас є план Б?
Ти себе недооцінюєш. Ти б хотіла змінити свій стиль?
Ти така гарна.
Не зважай, вона ніхто, а ти його надихаєш.
Ніхто не ідеальний. З четвертого березня о двадцятій тридцять на один плюс один Україна.
Завжди тільки я і тільки ти, я буду вірити в любов.
Золота країна саме та прикраса.
Найочікуваніша прем'єра цієї весни. Пісня мого життя на каналі один плюс один Україна.
Відомі українці.
Неймовірні і круті гості.
Життя. З третього березня щонеділі о двадцять першій на один плюс один Україна.
Ну, завжди в стрічку будуть підсовувати щось, на що ти не підписувався. От питання тільки, про що це буде? Про успішний успіх чи про знижки в Комфі? І, дідько, ну краще вже про знижки в Комфі. Ну треба ж подарунки.
Я знову був у глухому куті.